Мабуть, важко нею будь. Просто жити, просто бути. Протоколи не дають. О, королева, королева, важка доля королів. Посміхатись, коли злева, посміхатись, коли злева, хто придумав, хто звелів, хто придумав, хто звелів. Капелюшки, сукні, плаття, скільки їх чарівних шат. Все про моду треба знати, етикет не забувати, і в країні мати лад, і в джерельці також мати лад. Дівчата, королева. Королева! Королева! Мабуть, важко нею будь. Просто жити, просто бути. Королеві не дають. Хлопці, ваше соло! Королева! Королева! Важка доля королів. Посміхатись, коли злева. Посміхатись, коли злева. Добрий думав, хто звелів. Добрий думав, хто звелів. Ей-ей-ей! Знають добре всі газети. Кожен крок Єлизавети. Кожне слово огляде. Хочуть бути не при владі. Королем своїх пісень. Королем своїх. Хлопці, соло ваше. І разом. Королева. Королева. Важко дуже нею будь. Просто жити, просто бути. Протоколи не дають. Соло, дівчат, першу загону. Королева. Королева. Важка доля королів. Посміхатись, коли злева. Посміхатись, коли злева. Добрий дома хто звелів. Добрий дома хто звелів. Королева з першого загону. Браво! Як тебе звати? Оплески Даші! Вона чудово сьогодні заводила і створювала прекрасну святкову атмосферу. Даша, твої побажання твоїм друзям.
Щастя, здоров'я.
Зрозуміли, так? Да? Молодець. Хлопці, по одному слову. Побажання вашим колегам, друзям, всім, хто сьогодні відпочиває разом з вами в другій зміні. Лаконічно.
Щастя. Здоров'я. Успіхів.
Щоб ангел-охоронець беріг кожного.
Правда, молодець.
Гарного відпочинку. Добра.
Злагоди.
Забув, потім згадаєш.
Не мати гріхів.
Гарних успіхів вам. Щедрості.
Хлопцям першого загону оплески! Я їх запрошую на місце, на своє загонове місце. Дякую всім, друзі.